Пожалуйста.
Ангеліні скільки?
Ангеліні.
Яна там була, Яна вийшла.
А, Яна воно виходить. Е, е, Цей два, два, два роки з половиною. Вона рік як не бачила тата. Вона дуже ї- ми їхали, вона тата обнімала і прапор його постійно. Вона дуже чекала його.
А чи знали, що сьогодні все ж таки буде тут? Чи просто сподівались і приїхали?
Щас ви. Ми сподівалися.
А скільки тато років, про тата нам розкажіть?
Е, Татові двадцять п'ять років. Він зустрів свої двадцять п'ять років в полоні. Ну, він рік був, був рік як в полоні.
А якщо не секрет, на якому він напрямку був? Тобто,
Донецький напрямок, Донецький напрямок, і там він.
а чи...
Як звати вас? Це ваша невістка Яна, я так розумію.
Так, я Оксана.
Дякуємо.
Приємно. А сина як звати?
Денис. Денис.
А із якої бригади?
Е, Він сто двадцять перше Т Р О. Ки- Наше Кропивницьке.
Так, кудись вашу онучку понесли.
А чи ви одразу знали, що, наприклад, він в полон потрапив? Чи він, наприклад...
Ні, ми зразу не знали. Ми, ми знайшли його в телеграмах, як, як і всі люди.